Вітаю, YouTube. Пам'ятаю свої перші години в лізі в лісі. Це було щось із чимось. Я помирав від кемпів, бігав як загублене кошеня. І не знав, що робити. Тоді я подивився це відео від halas ttv. І тепер я поважна платина. А ось тут він живе. Легенда. Дайвів level три. Зараз я вам розкажу декілька базових приколів лісу і як там краще грати. Приємного перегляду. Що ж, нам потрібно вибрати декілька чемпіонів. Бажано різних в плані дамагу. Фізичний та магічний. Для початку рекомендую Амуму і, наприклад, Майстра Yi, я не знаю. Але вибір завжди за вами. Можна, звичайно, стати у T P, якщо на прикметі є якийсь хороший чудік. Стартуємо гру, беремо smite і вйо! Стоп! А якого покемона купити, що вони дають? Насправді все залежить від вашого чемпіона та плана на гру. Танкам та брузерам швидше за все зелений. Решті синій або червоний, в залежності від того, що ви хочете більше. Після настакування покемона він виростає і дає, крім покращеного смайта, додаткові плюшки. Зелений – щит, синій – швидкість переміщення по корчах, червоний – незначний дамаг і сповільнення опонента. А тепер переходимо до найцікавішого. Розкажу вам про сім базових штук в лісі, щоб покращити ваш скіл. Час. Найцінніший ресурс, який має джанглер, це час. Що більше вільного часу ви маєте, то більше можна встигнути зробити на карті. Ганг, контрганг, cover, контрджангл, back, об'єкт, отримати vision. І так, як отримати цей ресурс? Почнемо з простого. Максимізувати швидкість своєї зачистки кемпів. Стараємось не забирати кемпи, як п'яний сцить. Там чуть, там чуть, бо тоді кемпи вставатимуть в хріновій послідовності. Наприклад, потрібно забирати спочатку жабу, а потім синій баф, коли кліримо з редсайду в blue. Також рекомендую знайти якогось потужного гравця на вашому чемпіоні і підглянути його кліп. Що в якому порядку, які фішечки використовує, коли краще давати smite і тому подібне. Швидка і правильна зачистка – це ключ до отримання експи і голди.
А відповідно, ви швидше отримуєте вищий рівень і свій Power Spike. Крім оптимізації зачистки лісу, важливо думати, скільки часу йде у вас на певний play. Будь це ганг, об'єкт чи щось інше. Задавайте собі питання, чи вигідно це? Чи може за цей час я міг би зробити щось корисніше? Ну і ще чимало часу можна заощадити за рахунок правильних і вчасних беків на базу. Дофіга голди в кармані. Наступний кемп в пізді світу? Натискайте кнопку «Back». Інформація – ще один дуже важливий ресурс в лісі. Чим більше ви маєте інформації, тим простіше продумати, який play має кращий шанс на успіх. А як же збирати цю інформацію? Ця майстерність здається не кожному. Але спробуйте проглядати камерою карту і натискати Tab. Ворожий лісник забіг на мід, глянули, які бафи в нього є. І коли зникнуть, щоб розуміти, що в нього є в лісі і куди він прямує. Кількість фарму також показує, де він був і куди прямує. Глянули на топ, зацінили, де кріпи і куди вони пушаться, скільки Х П і які є кнопки в тіпів. Ну і працювати над оглядом на карті. Як і що, детальніше розповім пізніше. Дракони, глисти, герольдка, барон, атакан – це все об'єкти, які начебто є роботою джанглера. Почнемо з підготовки до забирання об'єкта. В залежності від стадії гри, цей процес виглядає чуть по-різному, але є базові речі, які працюють завжди. Ідеальна ситуація виглядає наступним чином. Наявність інформації про розташування ворожої команди, плюс огляд навколо об'єкта, плюс пріоритет на лініях біля об'єкта. Мої рекомендації, як отримати більше шансів на забирання об'єкта. Бути на місці завчасно, за тридцять-шістдесят секунд до його появи, щоб організувати огляд або спробувати затрапити ворожого лісника, допомогти лініям до появи об'єкта, щоб потенційно вони допомогли з об'єктом вам. Що ж, якщо у вас кепські справи і немає шансів забрати об'єкт, тоді спробуйте затрейдити його на об'єкт на іншій стороні карти. Ну або ж зробити гарний плей знову ж таки в іншій стороні карти. Огляд – дуже важлива складова, яка допомагає отримати більше інформації, яка в свою чергу може як вберегти тебе від інвейду, так і дати потенційний гарний плей. Спробую коротко пояснити, який вард і коли брати. Жовтий вард – хороший вибір в більшості випадків, який ми свапаємо на червону лупу через декілька беків на базу. Але навіщо і як його використовувати для максимальної користі? В випадку, якщо ви агресор і хочете, і головне можете ходити в ворожий ліс, тоді залишаємо вард там. Або якщо ви граєте слабким в ранній грі чемпіоні, то вас можуть заінвейдити, тоді ми ставимо анти-інвейд вард. Ну і само собою pink ward також варто в такому випадку купити. Лупу беремо в першу чергу для зачистки огляду та потенційних ганків. Ну і також задевардити свій ліс, якщо якийсь хитрий мідер прийшов тикнути там вардик.
Синій trinket береться ну дуже рідко, і то на певних чемпіонах, по типу Ноктюрна, ну і то за бажанням. Простий, але не менш важливий пункт – це комунікація. Для початку спробуйте пінгувати своїм тімейтам свої плани, які стосуються них. Йдете на ганг – пінг. Йдете на об'єкт – пінг. Побачили ворожого лісника – пінг. Знаєте, де потенційно ворог – пінг. Не соромтесь пінгувати. Згодом можна вже й пробувати озвучувати свої плани в чат. Contest Drake, клірів топ і тому подібні речі. Не недооцінюйте силу спілкування і не використовуйте пінги по фану через тільт. Це не збільшує ваш шанс на перемогу, а навпаки, вас замутять і кому від цього користь. Ну і не забуваємо, в яку гру ми граємо. Не подобається комусь ваша гра? Спампінгає на обличчя чи сре хуйню в чат? В мут чудіка. Як би дивно це не звучало, але Ліга Легенд – це командна гра п'ять на п'ять. І набагато простіше перемогти не один в дев'ять, а хоча б два в вісім. Чи не так? Тому при екрані завантаження продумаємо, хто буде нашим другом і хто допоможе виграти цю гру. Хто ваш win condition? Не варто розриватися по всій карті, щоб допомогти всім. Окей, ви розігнали топлейнера. Продовжуйте грати поруч з ним. Забрати об'єкт, прикрити від гангу, просто допомогти. Це збільшує ваш шанс на перемогу. Не забувайте це. Це не значить, що вам варто повністю забити болт на weak side, але приділяйте цьому просто менше часу. Насправді, станом на п'ятнадцятий сезон, КонтрДжангл не настільки потужний, як був декілька сезонів тому. І новачку в лісі він далеко не в першу чергу потрібен. В більшості епізодів ви можете собі нашкодити більше, ніж здобути перевагу. Чому? Гарний і вигідний контрджангл – це якщо ви не просто заберете кемп, а зможете нахуярити ворожому ліснику і ще й безпечно вийти. Тому краще просто вбити свої кемпи, щоб з часом вони були вищий рівень, і відповідно більше досвіду вам дадуть. А потім можна вже й піти пошукати плей на карті. Ні, ну коли у вас нема опцій, що робити на карті, крім йти вкрасти два кемпа enemy, бо, наприклад, лісник ворожої команди бере дракона, а інших плеїв на карті нема. Ну то можна і зайти в лісочок. Ну або ж при відході від ворожої бази по дорозі можна вкрасти ліс. Але не знаю, наскільки це вже про контрджанглінг. Ну або при кавері свого стронгсайта, ну але це вже таке. Я, звичайно, замість цього відео міг дати лише одну пораду. Грай краще. Але сподіваюся, це було чуть-чуть корисніше. World ви може і не виграєте, але сто відсотків рідше будете бачити еф еф п'ятнадцять Jungle Diff. Дякую за перегляд, з вас лайк, фоллоу та комент. А з мене відео через тиждень. See ya!